В Івано-Франківську відзначили День Соборності України. Велелюдний молебень приурочили пам'яті усіх загиблих в російсько-українській війні. Герої віддали своє життя, захищаючи від жорстокого ворога українську незалежність і національну соборність. Духовенство усіх міських конфесій спільно помолилося за душі захисників.
Молімося за наших воїнів, братів і сестер, котрі там на сході відстоюють нашу незалежність, щоб Боже благословення, опіка і покров Пресвятої Богородиці були над ними, а вони якнайскорше з перемогою вернулися у наші рідні доми до своїх сімей. А сьогодні це свято нехай нас ще більше об'єднає.
Під час спільного молебню родинам загиблих героїв вручили відзнаки за честь і звитягу. Нагороду отримала, зокрема, Уляна Кадол разом із чотирирічним сином Павлом. Її чоловік Віталій загинув наприкінці минулого року. Відзнака 32-річного бійця згодом дасть усвідомити синові, що його батько – герой.
Мій чоловік був особистістю, чоловіком. Я його тверде рішення піти туди не могла нічим зупинити, ніякі доводи. Я розуміла, що він йде і де він, щоб захистити нас. Він говорив, хто як не ми захистить вас. Звичайно, я пишаюся, як мій синочок теж пишається ним шалено, бо такого більше немає. І я не зустрічала таких більше. Був відважним, мужнім.
Галина Смеречинська також отримала відзнаку свого чоловіка Олександра Єремєгіна. 52-річний головний старшина 80-ї бригади ДШБ загинув наприкінці минулого року на Донеччині.
Я, всі друзі, ми були впевнені, що він має дійти до кінця війни, так як він з перших днів 14-го року був, пішов в десантники, пройшов 14-15 рік і з 24 числа з перших днів там. І ми були впевнені, що хто-хто, людина з досвідом, людина, яка йшла свідомо, бо казала, хто крім нас, молоді не будуть вдома, їм ще дітей ростити. Ідемо ми. Але війна не вибирає молодих, старших.
З нагоди Злуки також розгорнули виставку світлин місцевого документаліста і військовослужбовця 92-ї бригади Руслана Ганущака. На світлинах Гостомель, Буча, Ірпінь, Харківщина. Руїни, які залишили по собі російські варвари на українській землі.
Вони зроблені в різний час і в різних місцях, ці фотографії. Деякі є, що ми їхали разом, ми були в Гостомелі в травні місяці, він був місяцем швидше. І багато таких фотографій є, що ми зупинялися біля танка, зупинялися біля машин, зупинялися біля Будинків цих зруйнованих, це, звісно, пересічному людині на це все дивитися дуже боляче і усвідомлювати, що ці люди загинули, ці люди позбулися будинків.
У нас з'явилися вже тепер новітні герої московсько-української війни, вже теперішньої, повномасштабного вторгнення. Тому була молитва за Україну, була молитва до Пресвятої Богородиці. Хочемо гідно вшанувати пам'ять тих, хто віддав найдорожче життя за соборність і незалежність України. До речі, серед тих родин наших хлопців є хлопці, які є внутрішньо переміщені особи, які віддали своє життя, вже пішовши в воєнкоматі тут, у Івано-Франківську.
Загалом до молебню з нагоди Дня Злуки долучилися понад 200 івано-франківців, а от міської відзнаки за честь та звитягу удостоїлися 33 родини загиблих героїв, вихідців з Івано-Франківської МТГ. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.